Я Єва, кіношколіна.
Я Давид.
Е, Я Максим.
Я Яна Ніколаєва.
Привіт, я Олександра.
Мене звуть Влад Парубок.
Мені дев'ять років. Мені дев'ять.
дванадцять.
дванадцять.
тринадцять.
тринадцять.
чотирнадцять.
В Лапландії. Це мій перший табір. В Лапландії.
Е, Сіко. Це ж Лапландії, Фінляндії.
В Лапландії.
Так, я була у таборі до Америки і Іспанії.
Перший раз.
В Лапландії.
Мені дуже запам'ятався зоопарк і те, що, що ви нас відпускали дуже довго купляти свинячки. Мені запам'ятався тим, що ми поїхали кататися на тюбінгах в Санта Віллідж. В зоопарку мені сподобалось. Там був медведь.
Всі сподобалися всім.
То, що дуже багато снігу. І були класні розваги кожен день.
Ем,
Табір у Америці був дуже цікавим, там була справді дуже цікава і насичена програма. Кожен день було щось нове відкривалося. І взагалі просто було весело поспілкуватися із своїми однолітками.
У Фінляндії е, круто, там ну, дуже багато е, місць красивих. І всякі, ну, нас водили по всяких таких прям, ну, класних місцях. Там показували, ну, сніговиковий світ, водили по місту, розказували нам щось. М, Снігу багато, класно.
Тут, в принципі, було цікаво.
Так. Так.
Так, купа, якщо чесно, дуже багато.
Так, так.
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 Тим, що тут дуже добрі вожаті. Що тут ми багато ходимо, всяке таке.
Вожаті веселі. Програма, поїздки всі ці, екскурсії є цікаві дуже.
То, що тут дуже класні е, активності кожен день.
Тут, крім насолодження, можна ще отримати якусь користь від таборів, тому що часто у таборах ще проводяться заняття або якісь просто навчання.
Ну, тут є оці от завдання на зірочки, за які потім дають подарки. Красиво, водять по екскурсіях. Ну, коротше, класно.
Програма, типу екскурсії, музеї всякі таке.
Так, так, хочу.
Звісно ж, Японія планую, як мінімум, і це планую.
Звичайно. В Японії, а вже ж.
На наступний рік я поїду в Японію, а потім ще в якісь країни.
Так.
Поїхати. Раджу попросити добренько батьків, щоб, щоб поїхати в табір. Реально класно.
З'їздити, треба з'їздити, щоб поняти це. Продати неможливо.
Поїхати. То, що тут дуже класно.
Що потрібно це спробувати, бо це справді дуже весело і цікаво.
А їдуть.
Ваше їдьте сюди тут. Вообще найс.